Вітаю всіх на моєму каналі Pan-sam sklepav. Я поміняв свій автопарк, ну, наподобі того, що я також бізнесмен, можу собі таке дозволити. Буває і таке. Ну, це жарт, в принципі, хотілося б мати більше машин, але не вийшло з багатством. Зараз я вам показую такі раритетні автомобілі. Це не іграшка. Ну, можу сказати, що іграшка. Іграшка для дорослих. Це один із видів перемотувачів касет. Я вам раніше показував отакий. І ще отакий є. Ці два, ці обидва оці, вони перемотують в дві сторони. Ну, найбільше мені подобається цей. Це я купив заради того, щоб подивитися, що ж робили раніше. Це один із перших. Він так пристойно виглядає, але я не подивився, звернув увагу, що тут є самопал. Я зараз вам і цей покажу. По-перше, почну з гонорового. Lamborghini. На це не дивіться. Це Lamborghini такий. Ну і кабріолет. Літом. З друзями. Дивіться відео. <laughs> Перемотка касет. Колись воно було в диковинку, бо ми користувалися відеокасетами, перемотували ж на тому самому відаку, і коли ми зичили один в одного касети, нам давали або на день, або на два, інколи давали, яка дефіцитна була, на годину. І ми повинні були, там взяли 2-3 касети, ми мінялися тими касетами, касети були такі запуцовані, що інколи не було що дивитися. Але було таке. І коли ти вже почав мінятися, ти міг свої касети більше не побачити. Вони так пішла по руках. Ти кожен раз мав чиїсь касети. Але зупинитися не міг, бо ти, якщо брав, мусив комусь віддати, а твої касети вже нема. І так йшло до безконечності. Чи ти дивився, чи не дивився, все одно мусиш дати три касети і віддати три касети на замін трьох касет. Люди були порядні, але люди не були непорядні, які давали тобі найгірші касети свого, що мали, і забували в тебе їх назад забрати, або хтось вже не хотів міняти відео, бо погано показували, були запуцовані. Зараз ця касета, я тільки що пробував на червоному Lamborghini, воно мені зараза поламало, чогось плівка зіскочила. Я не знаю, чи це проблема в касеті, і воно в мене застопорило. Я надіюся, що це не Lamborghini так спартачив, а чисто касета, бо вони інколи там відламуються вусик, і ця плівка зіскакує, у мене вже так друга касета пішла в мусор. Давайте заведемо цей автомобіль. Що воно таке? Марка невідома, але головне, що має номера. О. І світло тут є.
Чому в мене їх так багато? По-перше, мені був потрібен один, який мотає у дві сторони. Я довго шукав, у мене він є вдома, але я зараз не знаходжуся вдома. Він мені потрібен тут для перемотування касети. Я також тут інколи переглядаю відео. Це дуже рідко, але воно буває. Але плівка, щоб не склеїлась, щоб не пропала, її інколи потрібно перемотувати в дві сторони. От таким я і користуюсь. У мене не багато касет, у мене біля 20 касет, але вони є і їх треба обслуговувати. А обслуговування заключається в тому, що треба поставити касету, промотати раз туди, раз назад, мінімум два рази в рік, це мінімум. Це відноситься до всіх, абсолютно всіх касет, аудіо, відео, для того, щоб плівка не застоювалася. Якщо ви маєте у себе в архіві, є у вас архів з відео, бажано би перемотував, бо тому вони будуть важко мотати для відеомагнітофона, і магнітофон скоріше буде зношуватися. Це моя думка. Я не експерт, я не спеціаліст, але це моя думка, що всі касети, всі плівки потрібно перемотати, включаються бобіни. Абсолютно, і відеоплівка, і DVD-плівка. От всі плівки, які, щоб не застоювалися. Ну, там є багато нюансів, як зберігати ті плівки, як їх вони мають стояти, які температурі, але це вже нюанси, і ви повинні то знати, вже як ви їх маєте. Це раритет, можна сказати, але цей раритет використовуючи по сьогодні день. Плівки продаються в магазині, плівки можна купити нові, вони є. Якість плівки дуже висока і меломани, люди, які записують аудіо, ну, такий знайшли спосіб записувати аудіо на відеокасетах. Бо рахується, що це найкращий для зберігання. Формат зберігання найкращий аудіо. З чим це пов'язано, не знаю, але так дуже багато читав на форумах, що люди хвалять дуже аудіо, яке записано на касетах, воно виходить аналогічним, не цифровим, аналог, і звук перевершує всі сподівання. Так що, хто хоче зберегти свою аудіотеку, аудіо архів свій має, найкраще це записати на цьому, бо ви в даний час можете купити в ну, дуже в гарному якісті, гарні якісні відеокасети. Вони продаються нові і не досить дорогі, і головне, що якісні. Відеомагнітофони, так, зараз магнітофони, а ще, вибачте, я скажу, що це записується на таких більш дорогих моделях відеомагнітофонів, які мають 6 головок, і дві обов'язково мають мати стереорежим. Не всі відеомагнітофони мають стереорежим, мають монорежим для відтворення аудіо. Але вернемося до нашої Цей капучино, сонце і жінки. Кабріолет. Що він робить? Цей кабріолет їде, але стоячи, в принципі, гудить, щось там гудить. Це перемотка в одну сторону. Це перемотка для того, щоб вас повернути касету, перемотати на початок відео. Вони зроблені найпростіше. Ви відкриваєте капот, пхаєте то в мотор, не знаю, чи тим боком, зараз перевіримо тим боком, і воно вам пішло. Мотає до закінчення. А по суті, воно має зупинитися. Я відновлював, але проблема в тому, що знайти пасік до такі великі пасіки, вони йдуть дуже товсті і дуже важко. Я не міг в інтернеті ніде знайти пасік, щоб замінити. Я знайшов технічні пасіки, вони йдуть як не спрацювало автостоп. Має спрацювати автостоп. Тут, коли домотую до кінця, має відкрити кришка. Бачите, і ця гума, вона не є жорстка, і вона не має можливості відкрити оцей. Я кілька разів пробував, у мене відкривалось, коли я ставив ремінь, о, злостися, коли я ставив ремінь, воно в мене відкривало, але не завжди. Бо сам, по суті, ремінь дуже, дуже м'яконький. І дуже м'яконький, і немає можливості там потягнути язичок, щоб відкрити. І потрібно слідкувати, щоб воно дурно не гуділо. Давайте зараз попробуємо ще раз. Може касета, бо це касета нова. Я її не перемотував. І попробуємо, може вона зараз відкриє. Бо коли я встановив зразу, не відкриває. Але світло світиться і гудить. Суть цього перемоту плівку на початок. Я шукаю ремінь коротше, бо тут я поставив трошки довший ремень, у мене немає. Я поміряв по тому ремені, який був, але бачите, я взяв такий відповідний ремінь по розмірах, який був. Ремінь м'якший і ремінь не виконує ті функції. Потрібно брати набагато коротший ремінь, щоб він натягнутий був, щоб мав тугість, щоб зміг відкрити капоти. Ще от це такий недолік нашого кабріолета. Він гудить, бачите? Він щось там попробує їхати, але не їде. Зараз ще раз покажу вам принцип. Касета запихається, він домотує до кінця і це має відкритися. Сама автоматично не відкривається. Я не хочу порвати касету, бо воно може скочити. Так, отакий воно. Воно відновлене тільки... Та тепер не треба. Воно відновлено повністю, але тільки щоб ще шукаю я в пошуці ременів оригінальних. Будуть оригінальні ремені, я маю розміри. Можу показати, як я це ремонтував, комусь буде цікаво, для чого, що я там робив. Я повністю мив, я повністю мастив всі там, що там є, причандалі всередині, і підбираю поки що ремінь. Ремінь я не підобрав в даний час.
Поки що йде на стоянку, в гараж. Слідуючий автомобіль Lamborghini. Крута тачка, цю не дивіться. Не звертайте на то увагу. А це один із підвидів касетного перемотувача. В нього функції такі ж самі: перемотати плівку на початок. Вони є з різних форматів, вони різних типів перемотувачі. Але найкращі перемотувачі — це ті перемотувачі, які мотали в дві сторони. Перемотувач, який мотав у одну сторону, ну, бачите, який він. А, і ще одне. Тут механізм ідентичний, практично в цьому і цьому вони ідентичні, ремені різні розміри, але смисл відкриття, що доходить до кінця і відкриває капот що тому, що в тому. Давайте вернемося до наших автомобілів. Відкривається легоньким дотиком руки. Відкрив капот. Ну, капот ні, боже, ми заходимо в салон. І ж таке саме зразу попереджую, ремінь також не був підібраний по розмірах старого. Я підобрав, бо я купував одночасно. І цей також завеликий виявився, бо ремінь не то, що завеликий, він м'якший, ніж оригінал. Він практично такий самий, як зараз оригінал. Що я оригінал порівняв, воно, якщо натягувати, вони одинаково натягуються. А тут потрібно тугий, такий з твердого каучука ремінь. Я ще в пошуці, якщо я колись знайду подібні або оригінальні, до оригінальних я вам покажу. То поки що він вам покаже, що він працює, гудить, ну не їде. Не спрацювало. Від цього удару воно мало підняти, але зразу йде пробуксовка ременя і він гудить, але не їде. Отакі Lamborghini. Я щось забув показати, чи світло, ну вже тут треба з бокове. Я вже коли це поміняю ремінь, вам покажу, як він працює в ідеалі. Так, слідуючий. У нас отакий динозавр, дуже старезний. Я навіть щось шукав, не знайшов, з яких років він, ну, досить старий. Вони продаються в такому естетичному файному стані, досить дорогі, я вам скажу. Взагалі, оті перемотувачі, що цей продаються в районі 40, 35-40 євро. Цей так само. Я його робив, купив як неробочий, що це, що я взагалі купую речі неробочі, бажано по меншій ціні, щоб відремонтувати, ну і подивитися самому, як воно робиться, і вам показати. Це, здається, 10 євро, і цей також 10 або 15 євро, це обійшовся. Ну, це без доставки. Ці також по 10 євро, обидва. Вони не робочі, продавалися по 10 євро. Коли я купував, там казали, що він робочий. Ну, але завжди, коли обіцяють, що робочий, Він оказується неробочим. Зараз я видів такий самий, без цього в оригінальній упаковці він коштує 50 євро. Чи він працює, думаю, так само ні, бо ремінь вже своє відробив. Так що, ну давайте я вже це тут поставлю. Цей також перемотую дві сторони, але цікаво, він ще й співає нам. І що тут? Ну, неудобно його закладати. Зараз побачите, оце неудобство установки касети, що воно, от треба, ви бачите, таку процедуру треба провести. І я не знаю, чи він інколи стоїть, інколи ні. Давайте будемо пробувати його перемотувати. Включаємо. О, що цікаво. Там є музика. І ця музика включається тоді, коли закінчилась касета, щоб ви вчули, що касета перемоталась, прийшли і забрали. Вона має реле часу, і через деякий час вона глохне, ця музика. Давайте, щоб нас не забанили, бо скажуть зараз, ох, ти такий сякий. Так, тут є старт. Так, не в ту сторону, реверс. Що таке? О. Не мотає, я вам скажу. А, то ще треба цей. А. Так, старе то старе. У тому проблема, що він інколи, ну, це, в цю сторону круто, а в цю не хоче. Значить, касета, так, то має бути тако поверне. О, неудобно він. Дуже неудобно це. Я не знаю, як в такому положенні. Та ти йолки-палки, диви. Відказалися робити. Знову ж таки, контакт не достає. О, пішло, бачите? Його треба притримувати. То він щось. Зробили його з таким недоліком, що я не знаю, як новий, але я не міг нічого тут зробити, щоб воно працювало. Я вже що не придумав, давайте я перемотаю на нормальному і в другу сторону. Що я не старався, він не виходить мотати. Це знову ж таки ремінь був замінений. І, ну, видите, що проблема ременів залишається. Коли я його поміняв тільки-тільки, він працював, а постояв трішки і перестав працювати. Давайте ще раз попробуємо. Неудобство в ньому таке. Ну, я би не радив таке купувати, то воно вже і. Чекайте, а що вже все? Таке враження, що ремінь обірвався. <laughs> От вам і технічні ремені.
А сюди не йде. Ну що, як бачите, я не зміг відвести його. Ну, він не працював, я його зробив, ремінь такий ж знову технічний, але в цю сторону він працює. Сюди. Воно не тримається. Воно, ну, файно, естетично файно, по суті. Я не знаю, як він новий, але він зараз. О, тако, але треба тримати, бачите, круто тако. Працює стоп, і в цю сторону не працює. Я не знаю. Не працює. Все. Коли закінчиться плівка, він співає. Ну, знову ж таки, я буду заказувати ремені. Всі ремені розмір зняті. Я буду брати на 5 см, на пів сантиметра, на сантиметр коротше, і буду ставити сюди коротше. Тут, що погано, тут є дві пластинки, мідні чи латунні, які не вимикачі, а пластинки. От їхній недолік в тому, що він чуть-чуть десь їхав, контакт поганий і немає. Ну, зараз воно працює. Ага, цю сторону працює, цю не працює. Ще одне, чому він не працює, зараз ще й поясню. Там стоять транзисторна зборка, коли він нагрівається, перегрівається, він перестає крутити. Може, тому що я його заставляв працювати, а він відказується. Могли нагрітися транзистори, я вже таки мав, або потрібно, я ще не додумався транзистор поміняти. Може, проблема в транзисторах. Схема реверса там працює на транзисторах. Напруга міняється транзисторами. Там стоїть два чи три транзистори, які управляють підключенням мотора вправо-вліво. Це може бути пов'язано з цим. Ну, зараз ще ми його лишимо, нехай віддихне, і подивимося так без касети, чи він крутить. Ну і самий основний, ми вже його показували, оцей мені найбільше подобається, він найбільш якісно виготовлений. В нього проблем в даний час не повинно бути, я ним користуюся для перемотування. От так він працює. Це є в одну сторону, це є в другу сторону. Отак. У мене є такий один, я його купував в магазині новим. З нуля купував. Він теж, по-моєму, 45 євро новий був в магазині. Але це вже дуже багато часу, десь біля, певне, років десь так 15, 12-15 було. Реверс працює, притискаємо цієї кнопки. Якщо би вам потрібно, я би радив купувати такі. Він мотає в дві сторони, він має лічильник, який вам показує, де ви хочете примотати, він там його можете зупинити. Коли ведеться фільм, а тут у вас є щось записано, і ви маєте десь записано, на якій позиції по попугаях зупинитися, ви можете приблизно зупинити касету і вже бути підготовленим до перегляду. Ці всі купляти чи варто, ну якщо для задоволення, ви можете купити, але майте на увазі, що їх треба ремонтувати, ременів до них немає, проблем, може є десь, я не знаю де, проблемно їх купити, ремені ці.
І ви будете вимушені дивитися, слідкувати за тим, коли він зупиниться. Він буде у вас може працювати, якщо вам продають і кажуть, що він робочий, і ще. Я не знаю. Ну, хто для колекції можете купити. Але ще майте на увазі, до них ременів я не знайшов. Там товсті ремені стоять, що в тому, що в тому, що в тому, що в тому. Там стоять 2 мм товщина квадрат ременів. Вони дуже тугі мають бути, щоб відкрити оці капоти. Коли я їх тільки-тільки поставив ремені, тільки-тільки поставив, вони були не розтягнуті ще, то вони зразу відкривали. Я попробував кілька разів, вони відкрили. Бачите, постояло і з чим це зв'язано, не знаю. З тим, що стоїть, чи що, я не можу того сказати. Поки я не візьму ремінь, не доведу це до ладу по ременях, то я нічого не можу сказати тут. Так, я відключу цей, підключу який там, давайте ще раз цей, давайте попробуємо. Може він. Так, тут лампи горять, фари горять тут. От, цей раз працював, бачите? Ну, ще раз кажу, що це від ременя. Ремінь в них, я купив ремінь, ну він такий від, ну, пише технічний. Що він м'яконький дуже. Розмір, ну, зараз працював, значить, постояв і треба його постійно час від часу крутити. Бо подивимося, чи це Lamborghini, чи в Кабелівці, не знаю чого. Ну тут, по-моєму, я його ставив, то він був проблемний відкривати. Я не міг підобрати ремінь, я поставив, там був 120, я поставив 110. Тут не йде. Тут треба міняти, мотор йде нагрузку, а він не відкриває. Ну що тут я вам скажу? Дорогі мої, раритет, файна штука. Файна штука, коли вона працює і вам потрібно. Для колекції можете, вони є різні. Можна дуже багато купити, знайти. Ну, цей справився, цей працює. Ну, все одно треба міняти ремінь, підбирати ремінь. Я коли підберу ремінь такий, який буде файно працювати, все буде добре, я вам скажу, де я купив і який розмір я сюди ставив. Зараз в даний час я поміняв по розмірах, які були, по-моєму, там на 3-5 мм я менше зробив за рахунок того, що вони м'які, але все одно воно має проблемно відкривати. Чи купляти? Ну, само собою, якщо маєте гроші і вмієте ремонтувати. Але я, якщо вам потрібно, я вам покажу, як я його розбирав, що я з ним робив і як так далі. Все, в гараж до пошуку ременів.
Тут, напевне, ще ОТК є. Тайвань. О Боже, ще це не дивись. Це тайванський, а цей. А цей. А цей. Made in не наш. Ага, тут ззаді, боже. А цей, а цей. Тайвань. Так що такі автомобілі це в Тайвані випускалися. Що цей, що цей, що цей. Так, цей Вундеркінд. Ану, давайте ми його ще провіримо. Напослідок, може, він спам'ятався, бо щоб не позоритися перед вами. Скаже, ну та що ви, як я так міг опозоритися? Ну давайте будемо пробувати, може транзистори вже остили. У мене ж таке було, я так, цим вперед. Ну, неудобно ним користуватися, він мав би якось інакше, мав би таку поставити і все працювати. Але так, він включений, це все і старт. Так, сказав довго жити. Треба дивитися транзистори. Напряму він працює. Давайте напряму я перемотаю трошки. Так. Напряму він працює, але... Чого ж ти? Отако він має. Бачите, я його... А він на місце не хоче ставати. Все, тако він має стати, вже не має нічого притиснути. Давайте ми приведемо сюди і не буде він, бо треба його притиснути якось. А тепер вже викабелюється. Ну, то що мотор крутить, гуде, давно не мотає. Ремінь. Не купляйте це. Якщо ви побачите <laughs> навіть задурно, в ньому стільки та закрийся вже, я тебе виключу. В ньому стільки морок при ремонті, що це просто жесть. Він вже старий, там пластмаса сипеться. Ну він акуратний, так ніби непогано виглядає, на той час модно. В оригіналі тут немає нічого. Тут пише ВНС і все. Тут немає вимикача, він без вимикача. Ну, взагалі-то майстер міг поставити десь збоку, що він тут ліпив спереду, не знаю, естетично, воно не файно. Це не купляйте. Це рекомендація. <laughs> Ну, майте на увазі, що у вас будуть проблеми з ременями. Таке саме. Автомобіль хороший, <laughs> кабріолет для літа файна штука, але проблеми з ременями. Попадеться вам дешевий. Купляйте, навіть не думайте. Якщо вам попадеться за 10-15 євро, а може дешевше, може за 5, а може за дурно, беріть, якщо у вас є відеокасети. Ну що, я надіюся, що вам сподобалося це відео. Подивіться в суботу, відкриєте свій ящик, залізете на горище, на стрихи, на куди там. Тільки не підвал, бо підвал відсиріють, ви їх викинете. Ну і горище так само, температура пошкодить вам касети зберігати. Касети потрібно в приміщенні, де проживаєте. Це найоптимальніший варіант зберігати всі плівки, не тільки відео, аудіо і бобіни також.
Ну і надіюся, що ви прийдете, подивившись це відео, візьмете касету вашу любиму, з дитинства Том і Джері, ну погоді. Візьмете свій відеомагнітофон, підключите, ну обов'язково достанете перемотувач касет, як без нього. І згадаєте ті дні, коли ви були молоді, файні, без ревматизму, радикуліта і інших хворіб. Нічого вас не турбувало в житті, крім подивитися мультфільми, кіно, бойовики. Ну і секс, як без нього. То саме головне було, по ночах дивилися. Спати не спали. Головне, що десь касету, така пошурка не було касети, що страх, вона йшло по кругу. Я не знаю, скільки разів за день їх міняли. Але таке було. <laughs> Так що є що згадати, є що потримати, є що покрутити. І хочу вам побажати всього найкращого, щоб ви були здорові, такі як тоді, коли були ці касети популярні і коли ви мали відеомагнітофон. Всього найкращого, до зустрічі, до скорої зустрічі. Надіюся, що ви скоро повернетеся. У мене будуть далі відео. Я так обіцяв, постараюся, якщо коли знайду пасіки, я постараюся їх поміняти і підобрати оптимальні пасіки, щоб вони робили без проблем. Бачите, оце. От, та чого ж ти, я ж тебе так хвалив, а ти починаєш. Так що, до скорої зустрічі. Всіх-всіх вам благ. Ну і на кінець, отак має працювати воно всі. Вітаю! Всього найкращого вам. До побачення.